Ти виступала ще на одній сцені з Біллі Айліш, Ланою Дел Рей, ще з кількома світовими зірками, та, можливо, назвеш їх, і де це було, як так вийшло?
Ну, там взагалі в мій рік конкретно Біллі Айліш була, boygenius. Чесно, я не пам'ятаю, хто там, там дуже багато було виконавців, дуже великий фестиваль. Це наразі найбільший фестиваль в Парижі взагалі, найпрестижніший вважається. Так сталося, що я подала заявку по приколу дуже давненько, так я просто з цікавості вирішила прийняти участь у конкурсі а-ля найкращий гурт, який буде репрезентувати якийсь там район Парижу на сцені одній такій крутій на Rock en Seine. Я ні на що не ставила ставки, я просто по приколу записала це своє відео на телефон, де я співаю під гітару пісні. Вони мені кажуть: "А ви пройшли в полуфінал". І я така: "Що? Окей". Ну, і я приїхала, я там проходила декілька етапів цього конкурсу. Дуже прикольно було. І якимось чином я знайшла хлопців, які мені підіграли ще зі мною на сцені, і ми виграли. Просто серед всіх інших учасників вони обрали нас як найкращий а-ля гурт для того, щоб грати на цьому фестивалі. І ми зіграли там перформанс.
Вдалося поспілкуватися з світовими зірками, там, не знаю, перекинутися кількома словами, можливо, вони сказали, помітили тебе.
Перекинутись кількома словами, так. Ну, я казала вже на інтерв'ю звучить, що там з Біллі Айліш я перекинулась. Буквально я їй сказала, що мені подобається твоя музика. Я її бачила. Для мене це був один з перших виступів в житті, скажімо так. Тобто я така була: а що робити, а куди виходити, а кому що казати, а як себе вести на сцені? Я ще не знала.